Не забувайте про війну жорстоку. Вона є поруч. Лиш не стійте збоку, бо там і смерть, і кров, і люті битви. А тут невже життям звичайним жити? Не забувайте про війну, будь ласка, не одягайте ви байдужу маску. Коли святкуєте зазвичай свята, коли так мрій і сподівань багато, коли лягаєте у тепле ліжко, коли встаєте у вихідні неспішно, коли заварюєте вранці каву, коли звикаєш, бо життя триває, коли у теплих грієтесь квартирах, коли вам не страшні сніги і зливи, коли гнітять такі туманні ранки, прошу, ще раз собі війну згадайте. Окоп холодний, морок, дощ і мряка. Багнюка, ноги грузнуть у солдата. І вічний грім снарядів не забути. Там інше все, там біль, реальність люта. Нас відділяють зараз кілометри від тих, хто може у цю мить померти, хто не побачить діточок востаннє, хто не почує ніжний голос мами. Від тих, хто так бажає обійняти свою дружину і не відпускати, хто мріє про тепло й сімейні будні, та перекреслив все жахливий лютий. Не забувайте про війну ніколи, про тих, які давно не мають дому, про тих, які є там, щоб ми тут жили у своїх теплих, затишних квартирах. Будь з ними, Боже, і щитом могутнім закрий від куль і подаруй майбутнє.
Теплом зігрій, коли на дворі холод, засяй промінням, Господи, будь поряд. Стань тінню й захистом для них у спеку, щоб чули голос ніжний твій здалека. Ти чудеса даруй їм незабутні, щоб відчували мир й твою присутність. Не забуваймо про війну ніколи. Хай молитвами серце буде повне. Хай відчувають нашу там підтримку у дні, коли так безнадійно гірко. Війна так близько, пам'ять не забуде, допоки серце буде битись в грудях. О Боже, мир пішли нам й перемогу, і захисти, бо їх чекають вдома.